Привіт, мої маленькі друзі! Запрошую вас виконати зі мною вправи для ручок. Але спочатку потренуємось. Зробили ручками ось так, як водичку. Збризкуємо. Молодці. А зараз потримо долоньки. Ось так. Добре. А тепер ось так покрутили, як моторчики заводимо. Супер! А долоньки вверх, долоньки вниз. А тепер швидше. Ой, мої розумнички. Виконаємо ці вправи під музику. Чудово! Продовжуємо далі. Зараз покажіть мені всі клас. Пальчики склали, а великий пальчик вверх. Ось так, клас. Молодці. Вказівний великий склеїли, а інші пальчики вверх. Це окей. Зараз клас. Окей. Раз, два. Раз, два. А зараз ускладнимо. Раз, Це клас. І плеснули. Два. Окей. І раз. І два. І раз. І два. Молодці! Продовжуйте. Робіть кожного дня. І все буде добре. До зустрічі!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.